Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки у рідному місті Суми. В сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти, показати на прикладі своїх помідорів, що потрібно робити, що я роблю в серпні місяці, щоб довше нам віддавали свій врожай наші рослинки. Їх потрібно доглядати з першого дня до останнього дня вегетації. Добре в'яжуться наші томатики, пов'язалися гарно на кущах. Є такі сорти, які гнуть наші, бачите, я попідв'язувала, але дуже добре все пов'язалося. І що я зразу хочу сказати? Оце коли починають вони червоніти, буріти, їх потрібно знімати для того, щоб інші плоди теж починали спіти. Що далі, друзі? Якщо це високі сорти томатів, теж на нижніх гілочках там внизу потрібно теж знімати такі плоди, для того, щоб зріли верхні плоди. Оце все потрібно зривати, класти, воно через день-два вам будуть всі одного кольору ваші помідорчики. Далі, друзі, хочеться як можна довше збирати врожай і щоб рослинка не хворіла, будемо дивитися, які проблемки бувають зараз. От дивіться, на листочках з'явилися такі жовтенькі, бачите, цяточки, як прожилки такі. От дивіться. Що це означає? Це листочок показує, що рослині не вистачає калію. Я що буду робити? Увечері підживлю свої помідори монофосфатом калію. 10 грамів на 10 літрів води я буду підливати під корінь. От. І це через тиждень я ще повторю таку обробку і вважаю, що ця проблемка піде. Далі, друзі, якщо у вас високорослі томати, то не допускайте ні в якому разі їхнього загущення. Нижні листочки бажано обрізати. От. І що я ще вам раджу? Я вам ще раджу профілактично оприскувати, як я оце оприскую, розчином фітоспорину 2-3 столові ложки на 10 літрів води по листу я оприскую знизу вверх. Два рази в тиждень на тиждень оприскую помідорчики обов'язково, для того, щоб профілактично вони отримували захист якийсь. Тому що зараз така пора, де багато розвивається різних хвороб із-за того, що і спека, і полив ми робимо так чи не так. Тому я раджу вам фітоспорин не забувати, приміняти його у своєму догляді за помідорчиками.
Друзі, на листочках я показала, коли недостатньо калію, коли прожилки жовтенькі з'являються, а на помідорі з'являється такий, як ободочок жовтий. І коли розрізати помідор, то там таке волокнисте, на смак недобре, тому, щоб цього не було, потрібно додати в підживлення калію. 10 грам на 10 літрів води, монофосфат калія, і ввечері підлити під корінь. Так, далі ось про вершинну гниль. Вершинна гниль я вже розповідала вам, але скажу ще. Це недостаток кальцію. І підживлювати кальцієм потрібно, поки родять ваші томатики, щоб не було такого. От дивіться, вроді вже не було, а знайшла опять знов кущик. З'являється таке коричневе маленьке п'ятно, а потім воно становиться таким здоровим, великим. Що потрібно? Потрібно додати кальцієвої селітри, 10 грам на 10 літрів води, і теж ввечері під корінь підживити. Далі проблеми, коли тріскаються плоди, помідорчики. Тріскатися вони можуть з різних причин. Отак от, коли тріскається, бачите, помідорчик, або отак от. Це від зайвої вологи. Була спека, і коли я багато додавала, поливала багато, перший вологу приймав плід. І його ніби, бачите, рве. Тут потрібно правильно робити полив. Помідори взагалі не люблять, коли їм багато дають вологи. Краще менше, але частіше таке робити з поливом. Далі бувають такі тріщинки, якщо сухенька, то це все, ну, це недостаток бору, коли отак показано, як на оцих помідорчиках, що багато давала азотного добриву і мало додавала бору. Тут потрібно додати борної кислоти. Борної кислоти 5 грамів на 10 літрів води і ввечері пробризкувати помідорчики. Це буде добре і квіткам, які ще квітнуть і ще дадуть плоди, і для плодів. Якщо у таких тріщинках з'являється чорний грибок, то це вже захворювання, то потрібно тоді вже лікувати його фунгіцидами. Краще це, щоб були біопрепарати, тому що ви вже вживаєте в їжу помідорчики, а там термін очікування менший, ніж в не біопрепаратах. Я для профілактики використовую, як я ще раз повторю, я використовую фітоспорин, розчин фітоспорину. Я беру 3 столові ложки, додаю туди Для профілактики від білокрилки ефірні масла, такі як, наприклад, або вербенове масло, або масло чайного дерева, 25 крапель, 30 крапель туди в бак, і по листу пробризгую і для профілактики грибних захворювань, і для профілактики від білокрилки. Я вам, друзі, ще що скажу, що слідкувати за рослинками потрібно з початку вегетації до самого кінця. Тоді вони вас будуть радувати гарними врожаями, здоровими врожаями. Бажаю вам врожаїв. До побачення!